Двадцята година в Україні. Перед мікрофоном ведуча передачі обласного радіо «Харківські зустрічі» Юлія Ільницька. Доброго вечора. Нема пророка з тихими порадами. Журбу розвіює молодшим на землі. А я один із болями і вадами, та ще свіча і аркуш на столі. Піду в поети, в жебраки неначе. З моєго вчинку хто тепер заплаче? У цих рядках нашого земляка Миколи Побеляна гіркота від того, що нинішні пророки, замість давати людям добрі поради, що ведуть до миру і добра, займаються розважанням публіки. Справжній же поет, чиє серце сповнене стражданнями світу, на самоті переливає свій біль на папір. Він не шукає марних багатств чи слави, тому його життя дехто може називати долею жебрака, та хоча його вибір істинних цінностей і не розчулює натовп, свіча на столі освітлює життя митця і дозволяє не лише самому бачити, а й іншим говорити правду. Микола Побелян – автор кількох десятків книжок віршів, багато з яких покладено на музику і перекладено різними мовами, передає її поетичними рядками.
У бабусі стонадцять лих на обличчя зморшками упали. У бабусі на скронях сніг, руки старість зорала. Скриня бронзою інкрустована, в скрині вишиті дві сорочки. Серце вірою переповнене. Прийдуть, вернуться соколочки. Недолугим політикам сказав би, що Катерина Гаврилівна Побелян чотирьох синів послала на фронт. Два з них загинули – Іван і Микола. Миколою мене назвали на честь Миколи Євдокимовича Побеляна. Це мої дядьки. Щодо воєнної тематики, я неодноразово звертався до неї з різних причин. І у Ніжині, коли вчився в інституті, жив на вулиці Чернігівській, двадцять чотири, у бабусі Варі Іони. І якось у цій хаті ми святкували приїзд великих поетів і знаних в Україні Станіслава Шумицького, Івана Драча і інших. І от Станіслав Шумицький вечеряв чи обідав з нами там у цієї баби Варі. До неї прийшла сусідка із чверткою горілки. Випили вони потрішки і почали плакати обидві.
Я питаю бабусю, чому ви так побиваєте, що сталося, ну, чим допомогти? Каже, хлопче, нічим ти мені не допоможеш. Подає мені листа, написаного в сорок третьому році її сімнадцятилітнім сином Іоне Георгієм. Наші звільнили Ніжин, і він іде на фронт добровільно. Ну, Станіслав Шумицький розпочав вірш. Ти повернешся, батько, а я вже ніколи не прийду і не стану на рідний поріг. Ні, не треба, татуню, не треба докорів. Трубить серце моє, трубить в совісті ріг. Три крапки. Допиши. Ну і далі я продовжу. Я йду добровільно, йду, бо так треба. Не сховаюсь за спини, не збочу в кущі. Адже, батьку, я бачу, як плакало небо, кров'ю плакало в серце мені. Бідні рідні мої, люба ненька сивенька, недорослі налякані милі брати. Чуєш, батьку, я плачу, батьку, я не можу, не можу не йти. Далі плями, червоні плями, суміш крові і мужніх сліз. За вікном чиясь зірка впала і згубилась між сивих кіз. Написано в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Ніжин Станіславом Шумицьким і Миколою Побеляном. Трагедія в тому, що Георгій Іона не повернувся. Батько прийшов, взяв з багажника той лист, прочитав його, і це реакція на цю ситуацію. Мав би сказати, що не хотілося якось би розбурхувати далі те, що робиться в нас в Україні. Весь час мені хочеться якось відповісти недолугим політикам, щоб вони не зазіхали на нашу землю, бо це безперспективно. Тут нічого їм не вродить. І не через те, що я такий войовничий там, чи ще щось, чи фалькуватий. Адже ви подивіться, як уся Україна зараз працює на фронт. Жінки, бабусі плетуть масковочні халати, щось там роблять діти, дорослі.
Знаю, що діти пишуть листи з малюнками солдатам, які зараз перебувають, от дорослі збирають гуманітарну допомогу, тобто все, що можливо, одяг, взуття, харчові продукти.
От. Недобір слів поезія, недобір і не плетіння з прадідних ниток. А це коли підслухане тобою, що шелестить останній твій листок, причеплений, приклеєний, прибитий, прив'язаний нарешті нервом мо, який поможе вижити і жити, і згадувати, що було давно. Люблю я осінь, суть її жіночу, люблю до дна, до вереску клітин, коли не знаю сам, що я хочу. Шлях вартий пізній, щоб по ньому йти. Ульяна, дотикнувся неба я, сягнув можливої найвищої мети.
Якесь переосмислення йде старої поезії, літератури, яка опосередковано чи глибоко приховано перегукується з сьогоднішнім днем. І, здається, звичайна лірика, в якій і зазнаку нема про Донбас там чи що, вона відлунює, вона в тобі, і вона для нас усіх. Так я говорю, так я думаю, і так мені хочеться, щоб воно і було. Сонет про пролиту кров. Вовчаться весінні вечори, золотіють обрієві брами, хиляться додолу прапори, котрі вчора так цвіли над нами. Ходять містом зведені брати, здатні, що на відчайдушні вчинки. Серед них, можливо, я і ти, тут і там почато поєдинки. Кров на бруці є не дивина, на підошвах кров і на обличчі. То чия, чи знаєш ти вина? Не відводь, земля, чи нині віч ти, тема вірша з форми випада, братня кров пролита не вода. Ще і ще думаєш про свій рід, про свою родину, на яку можуть сказати, що вона погано воювала. Чотири мої рідні дядьки воювали по-справжньому. Кленові листочки. Я єсть народ, Павло Тичина. Прокинусь, синні крихти зір, насипле небо під повіки, сповзуть тумани з вічних гір, наплавлять срібла сиві ріки. І буде так, і буде ні, як у часи позабіблейні, у нас на Удаї й Десні, у них на Марні й на Рейні. Пектимуть матері хліби і колисатимуть синочків, не повторилися, якби трикутні фронтові листочки. День перемоги, бездонна ясність, ордени, морозиво й салюти. Війна йде після війни, стук милицевий чути. Десь на Кулинчиній горі зелені ходять тіні, везе сучасній дітворі на штуки старовинні. Далеко десь от та війна, страшна планети рана, убила дідусів вона, і Ганса, і Івана. Убила. На сухім хресті живиця проступає. Що значать символи святі, як дідусів немає?
Натяк на примирення, так думається мені, так воно повинно бути. Ми не повинні грюкать об асфальт милицями і разом з тим кричать ми за війну. Так не повинно бути.
Так, тому що кожна війна є несправедливою за своєю суттю, і вона несе завжди нещастя, завжди страждають люди з обох боків, тому війна не є способом вирішення конфліктів, тільки діалог, взаєморозуміння, взаємопошана. Принаймні, я знаю, що в Україні дуже багато людей прагнуть миру.
Я не думаю, що треба все сприймати, що дає нам Європа, однозначно.
І
І такі оглядини на свій народ, то вони виправдані для них.
у своєму посланні і мертвим, і живим, і ненародженим землякам недавній випускник Петербурзької академії мистецтв, художник Київської археографічної комісії Тарас Шевченко так звертався до своїх сучасників сто сімдесят років тому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ці рядки поета адресовані водночас і всім, хто живе в Україні на початку двадцять першого століття. У них заохота до того, аби помічати проблеми й труднощі тих, кому важче, і допомагати їм. А також це нагадування, що всі люди є дітьми Небесного Отця, а значить братами, тож мають примирятися один з одним і жити в мирі та злагоді, аби нарешті усміхнулася наша заплакана мати Україна. Ці та інші Шевченкові слова нині для багатьох є джерелом натхнення до добрих справ. Серед тих, кого вони торкаються, Микола Побелян.
На перепоховання Тараса Шевченка. І сон мені той непророчий, світанок буденний такий, сова, мов заплющила очі, і в сонце летить без мети, а нижче дерева і трави, і пил, де я босий іду. Його перевозили в травні, по синьому в травні льоду. Мої нащадки гнівного Тараса, мої нащадки гнівного Тараса, його терни торкнулись наших тіл, народ возвестив націю не враз огненним словом велетень хотів. Стеляємо кручу пам'яті щоденно, освяченими вітами верби. Держава наша буде суверенна, коли з колін піднімуться раби.
Чула один вислів, одна із українських політиків в парламенті, пам'ятаю, мене так схвилювала і викликала повагу цими словами. Вона сказала, що Україна не встане з колін, допоки вона не стане на коліна перед Богом. Дуже мудрий вислів, мені здається, і
Я приєднуюсь до цих слів. Безумовно, не маючи в серці, в душі Бога, то на кого ж тоді орієнтуватися? Святе Письмо. Якось я їхав Чернігівською дорогою, і мене підвозило весілля. І там жінки заспівали пісню «Рубай сину ясенину та роби корито». І одна з бабусь сказала, це з пісні, яку записав Тарас Шевченко. Я не перевіряв цієї тези і цієї інформації, але мені це дуже сподобалося, я взяв епіграфом до вірша. Дотикався струн і рокотали. Був Тарас, коли ми не були. Отоді, як нивочку орали, і вуста звільняли від смоли. Двісті літ, не звіяні вітрами, але швидко їх отак нема. Він живий, у нас він і між нами, бо Кобзар – це більше, ніж слова.
кобзарі були своєрідними такими пророками в Україні. Вони намагалися говорити те, про що люди боялися сказати. А вони говорили про це відверто на майданах, на ярмарках. Привселюдно говорили правду і про події політичні, які тоді відбувалися, і про різні соціальні проблеми, про родинні різні негаразди, які вони бачили. Це боліло також. Тому що
Літераторам дають інколи поштовх, ну, якісь моменти, ти почув десь щось, побачив, прочитав. Тичина в двадцяті роки жив у Харкові. І от побратими його по перу, там кореспонденти помітили, що він на три години пропадає. Ідуть по Сумській, а він біля пивної бочки стоїть. Та він же не п'є, кажуть. Ну так і не п'є. А він що робив? У Харкові в двадцятій на Сумській учив вірменську в торгівця Тичина. Цаветтанем, коханий друже мій, Вірменія подібна й Україна. Це ж треба так, іти через віки, нести крізь кров велику свою ношу. Як добре, що Тичина зміг знайти Вірменію, і рідну, і хорошу. Ці факти мають іти у хрестоматію, про них повинні знати діти. Мені здається, що вони дуже правдиві, вони без накипів якихось кручено літературних. То думаю, що так. Біблія закінчується словами «Благодать Господа нашого Ісуса Христа со всеми нами. Амінь. Іоанн Богослов». Грудень. Колеса стукочуть. Снігу Господь не дає, руки тепла мої хочуть, біла зозуля кує. Над неживою травою висне технічний туман, душу намучену гою, словом, що дав Іоанн.
Звичайні прозаїчні речі народжують поезію інколи. І не обов'язково ти побачив, почув, це може прийти через двадцять-тридцять років і навіть більше. Возіння сіна. Як довго ніч оця йде, з нікуди і в нікуди, за руку місяця веде, туди, де сонні люди. Одні світанкові мовчать, а інші труть ще вічі, ворота до воріт ячать в забутому сторіччі. Я рукавицю теж гублю, зібравсь на луг по сіно. Тебе і сонну я люблю, блаженна Україна.
Гуртуються десь злі і мстиві, єднаються хто за любов. Час ікс то ночі горобині, тяжкі передчуття і ні. У неба очі вічно сині, із чоловічками на дні, прошу для котрих в Бога миру. Він дасть, йому безмежно вірю. Це рядки Миколи Побеляна з його сонета віри, у якому сплелися біль за сучасну Україну, звертання до Всевишнього і сильна віра в те, що добро і любов врешті-решт таки перемагають. Подібні вірші поета, сповнені світлої скорботи і надії, увійшли до нової книжки, яку автор Микола Побелян назвав «Світлі сонети».
З назвою і тим, що всередині є якийсь контраст, і досить значний. Ну, наприклад, сонет має просто сонет, епіграф «Київ, матір городов русских». Я тут вступаю в якусь полеміку, але не так-то. Не вмію лагідно Росія, моя недоля вікова, ти смерть на Україні сієш, ти чорна Києва вдова. Візьму із нинішнього року сорочку вишию собі, де чорна нитка ляже оку. Я, братнє, дякую тобі, Росії, Каїнова кістка, така була і нині є. Ножа кривава ржава вістря, що в груди материні б'є. Перепини й перепинися, прощення, щоб тобі далися. Ціла родина Кропив'янських поділена нині. Дідусь вісімдесят сім років живе в Ніжині, полковник міліції. Три похоронки отримав за війну. Був партизаном, був воїном-мінометником. Його син полковник Ф С Б на пенсії в Москві. Його внук майор Ф С Б у ближньому оточенні Путіна. Що б не хотілося, накрить стіл у нашому саду, як улітку було минулого літа, і щоб вони всі з'їхались.
Це, напевно, ваші якісь друзі чи, можливо, знайомі?
Це моєї дружини рідний дядько, а то його сини і внуки. Це родовідне все.
Ну, не пишуть, не чуть нічого, але, може, радіо почують, хто зна. Я хотів би Петру Андрійовичу подякувати через радіо і взагалі як людині. Він настільки терпляча людина, настільки він розумний, настільки послідовний у своїх вчинках і діях, і настільки він патріот України. І от як йому синів і внуків помирить? Як зробити так, щоб було все як слід? Покрова. Гафія Григорівна, мати Петра Андрійовича Крапив'янського, отого найстаршого партизана і мінометника, отримала за війну три похоронки на нього. Молилася, і він вижив, і переміг з газет. Коли виносили із бою мене по чистому льоду, чотири впали на ходу, Платон Воронько. Він вийшов з бою, ні, не сам, його несли на шинельчині з чужого, що була плеча. Він кров втрачав по крапелині, і зуби зціпивши мовчав. Його несли на шинельчині, і тополева де сторожа, тепер цвіте червона рожа. Є символом побід, котра кров Крапив'янського Петра. Такі моменти були і в нашій родині. Приєдную чотирьох покошичан, воїнів і Крапив'янського Петра сюди ж, які робили спільну справу. Це я адресую ці слова для аналізу чужому президенту. Хай порівняє. Ми не виправдовуємось ні поети, ні звичайні люди, ні внуки воїнів за те, що вони робили. Нема за що виправдовуватись. Ні за Крапив'янського, ні за Побелянів, які поєдналися родами і які хочуть миру на цій землі, і більше нічого. У Аеліти на долоні планета м'ячиком колись, а у Марії на іконі невтішні сльози полились. Звертаюся до тебе, Боже, а ти почуєш чи ні? Чому так холодно і вороже в ці лютні й березні мені? В сусідів очі остюками, а в перехожих, як ножі. Чому у нас, чому між нами? Й такі нещасні ми чужі. І каже бідна мати сину, іди на бій за Україну. Пахощі сосни. Слово «сосна» у словнику Шевченка зустрічається всього один раз з лекції літератора. Пахощі сосни мого краю, гострокрилі принесли вітри, я в своє минуле поринаю, ділячи свій вік тепер на три. В світі паралельному сміються друзі, що навіки відійшли. Спомини не просто так даються, щоб душі пристанище знайшли. Ягоди збираю бурштинові, на стеблину висохлу межу, є багато слів у рідній мові, котрими свою біду кажу. А біда і не біда, як сестри, розлучити їх зуміє хто. Дякую вітрам, що перенесли пахощі сосни через Дніпро.
Пам'ятаючи про загиблих за свободу рідної землі під час Другої світової війни, розуміємо, що їхня жертва безцінна. Це життя, яке вони поклали за кожного з нас, аби ми раділи мирному небу над головою. Наша пошана і тим, кому доля дозволила вижити, аби змогли розповісти наступним поколінням правду про ті часи. Та не можемо забувати і про сучасних героїв України, яким також є що розповісти нащадкам, говорить поет Микола Побелян.
Хотілося якось сказати добрі, хороші слова багатьом нашим патріотам. Сергій Жадан, вічно юний поет, знаю його дуже давно. Ще він був школярем і приїздив на Олімпіаду всеукраїнську, і там я його помітив. Він тоді був надзвичайно невгамовний, він вже тоді був патріотом. То тут у Харкові мали поставити його на коліно. І він не став, то його вдарили по голові, він упав, але на коліна не став. І такі хлопці, такі дівчата, такі відчайдухи, да незламний наш народ. Ніхто не подужає його. Сергію Жадану, котрий не став на коліна. До Леніна спішите, в оборону. Простіть йому потуги неживі, розбурхали від Сяну й до Дону в часи новітні помисли нові. І думання, і вчинки. Боже добрий, які ж ми відчайдушно молоді. Добилися безслав'я нині й слави, тече кривава крига по воді. Торбуться, боляче так, ворожечі пута, всенької планети на виду. Моя країна горда і розкута, тобі я житиму, за тебе не впаду. Сонет про втрату розуму. Карає небо мій народ неспокоєм, снігами, що на парость молоду, годинниками в білій хаті цокає, невідворотно наклика біду. Собори, храми, мінарети падають. Які ж ми бо, їх тільки возвели. Брати братів не чують і не вгадують, немов ніколи ними не були. На сонці плями чітко оку значиться, молитва Божих вух не доліта. Содіяне нікому не пробачиться. Чий задум це, чия страшна мета? А в Угличі гуде містичний дзвін, повтор віщі пророкує він.
Натяк очевидний і зрозумілий кожному. Не неси у хату сусіда біди, бо вона, та біда, у твою хату постукає. Я розумію це. І, може, навіть не так розумію, може, це на підсвідомому рівні приходять такі рядки. Але це так воно і є.
Бо такими є вічні закони, що посієш, те і пожнеш. Це наскільки така глибока, давня і навіть уже кількома тисячоліттями перевірена мудрість, що, на жаль, це закон життя, закон Божий, за яким просто-напросто існує все людство. І тому бажано б сіяти саме добрі зерна. І дуже небезпечно для самого сіяча сіяти злі недобрі зерна, злоби, ненависті, зерна підступу чи насильства. І дуже корисно навіть для людини сіяти саме добрі зерна. Зерна любові, віри, надії, підтримки, взаємодопомоги.
Красиве хотілося і прочитати, і воно є. Але в грізний час це майже за Довженком. Воно якось не гоже. То буду читати тільки те, що, на мою думку, потрібне. Збігає лід водою, все так, як і колись, за глиною рудою апостол нахилився. Помаже вільну хату і призьбу підведе, бере до рук лопату, знов сонечко руде, і сняться яворині зелені віщі сни. А що там, друже, нині? На березі Десни. Та й на березі Десни, як і в Харкові. Тривога і нескоренність духу. Через те на цьому й стоїмо і будемо стояти, і нас не подолати. Ні за яких обставин. І це не якась бравада, це шістдесятисемилітнього чоловіка велика впевненість у тому, що все буде добре. Повинно бути. Правда і добро перемагає. На нас чекає державницька толока. Я відчуваю на Чернігівщині, і в Харкові, і в Києві, і скрізь от іде потужне єднання людей, віра в незборимість нашої нації і, і непоборність. На цьому і стоїмо.
Гостем передачі обласного радіо «Харківські зустрічі» був український поет, наш земляк Микола Побелян. Програму до ефіру підготували оператор Наталія Пересада, звукорежисер Анастасія Повелиця та редактор Юлія Ільницька. Хай щастить!